Так, всім добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, субота. Щоб десь йти відпочивати в джакузі, то ні, треба з кроликами трохи помудохатись. <laughs> Я жартую, але це така приємна справа. Холодно сьогодні, сніжок. Отакий у нас сніжок прям чудовий. Палимо баньку. Так, палимо баньку. Тут у нас горить вогонь. О, цю чудову температуру і жару я вам не можу передати. Але все тут поруч, все близенько. Все для щастя. І поки сауна напалюється. Та, поки сауна наша напалюється. Все тут готується тепленько. Ми йдемо трохи поприбираємо біля наших кроликів. От, і будемо зараз відпочивати нарешті. Не знаю хто, але я дуже люблю баньку, сауну. Розпалити. От коли був коронавірус, кожної суботи ми собі тут все палили, парились. І все було огонь. Так само зараз, поки тут горить, йдемо поприбираємо біля наших кроликів. Зима чудова, як я показував, зараз будемо сюди стрибати. Так. Наші кролики, дивіться. Полтавців я вже. Це мама наша полтавка кролиця. Я вже їх забрав кроленят від неї, розділив. Їх було 8 штук. По 4 лишив, її поставив тут всередині, вона вже кітна так само. Дав їм сьогодні перший раз поїсти зелену ялинку. Спочатку цікаво, гризли, зараз ніби наїлися. Але я думаю, що до ранку вони це все з'їдять. Стоп, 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 назад, назад. Тут наші панончики. Всі сидять окремо. Тут кролиця готується до родів. Тут були полтавці, якщо пам'ятаєте, я показував. Зараз тут вже прибрано. Відкрито на ту сторону, тепер тут буде ця мама родити. Ну, цих там от закрито. І все. Це відкрито. Купив вакцину, треба їх пощепити. Щеплю вакциною ГЕМ2. Лапімун ГЕМ2. Чудова вакцина. І не було в мене <clears throat> падьожі, як то кажуть, після неї все добре. Коли щепив вакциною чеською, тими всякими, я вже забув, як песторінами, ну, в общем, не дуже це добра вакцина, тобто вона від цього другого штаму хвороби не спасала. Тут у нас теж кітна гарна мама. А що тепер ми собі самця гарного купили, круглого.
Знову у нас буде гарних дві лінії кроликів, так як я завжди люблю тримати. Дві лінії собі кроликів. Питають мене, чому різних порід не тримаю. Ну, народ, як мінімум треба в кожній породі мати по два самця. Ну, порахуйте кількість порід, кількість самців. Це треба ці клітки тільки самцями одними забити. Щоб все було добре, щоб все вийшло. А так мені, ну подивіться на кролика Панон. Який чудовий, м'ясистий кролик. Цим кроликам 1,5 місяця. Ну просто вже виглядає похожий на кролика. Полтавці я так само мав і маю. Ще нехай родять, ще добре. Ну, сподобались мені, в принципі, кролики. Такі нічого. Ну, але Панон мені подобається більше, чесно скажу. Тому полтавчики це попали до мене. Я, звичайно, чудово з ними, як кажуть, мав справу. Але самця треба докупляти. Самця нашого султана я продав по Полтаві. Та Олега я його брав сисика. Що їдять кролики? Ялинку їдять, зерно їдять, корм їдять. За Олега згадав, от корм вам показую. Чудовий. <laughs> Чудовий смачний корм, кролики ситі, щасливі, все як має бути. На зиму даю теплу воду. Тут, бачите, споїння таке саме, бутилки поставлені, всі вони дуже добре заходять. Прям чудово. Ну, от, щоб показати. Прям чудово. Тут вирізано дві штучки, і ця бутилка від пива перша приватна броварня, по-моєму. Сідає прямо ідеально. Ну і все. В приміщенні вода не замерзає. На вулиці інше. На вулиці я показував минуле відео, як ми спасали кроленят, як ми гріли, підігрівали. Ну, 7 живеньких, 7 спасли. Одне замерзло, ну може два, ну то есть, якщо було 9, це все одно дуже добре, скажімо так, що врятувалися, що все добре. Тут наші дві молоді крилички. Тут внизу всі по одному, та в мене всюди всі по одному сидять кролики. Зверху довші клітки, знизу коротші. Так. Так само вже кролички ці замовлені. То у нас самчик. Молодий, гарний, по строкачах такий собі сидить. Ми його сьогодні в іншу клітку переставили. Тому він тут. Всі його брати і сестри поїхали до нових господарів, а цьому курка колись в дитинстві ногу трошки відкусило, то він тут лишається нам на м'ясо. Внизу тут бачите, які поїлки. Такий зимовий варіант, тепленьку воду лиєш, нічого не замерзає, і кролик це чудово випиває. От. Внизу у мене всюди приблизно однакові поїлки. Кормушки. Можна заказувати, можна такі прості з кафелю ставити. Це добре, зручно, перш за все.
І це. І не затратно, скажімо так. Я вам не показую відео там кролиферми, все таке. Я показую таке відео як підсобне господарство. Тобто, розумієте, як я вдома тримаю, при тому, що я їм приділяю час. Цим раз в тиждень, іншим частіше, раз в день приблизно вечірком. Але принаймні, ну, якби не сижу там, не трясусь над тими кролями. Все таке. Всім добре, всі гарненькі, всі живенькі. Тут у нас самці всі вон сидять по одному. От. Щеплю, говорю, тільки від геморагічки, від міксоматозу не щеплю, у мене в основному кролики в приміщенні. І в мене і на дворі клітки, не знаю, хто дивиться, напевно, ви знаєте. Хто не знаєте, ну, зараз можу, в принципі, показати. Зараз. От є в мене і на вулиці такі клітки. Все добре, все працює, знизу сітка, тут цей, кормушки, ніби під навісом. Але зимою незручно, замерзає вода, кроленяткам, якщо народжують, холодно. Тому я їх на зиму всіх туди забираю. На літо їм тут чудово, вентиляції не треба, нічого. Все падає, курочки, у нас санітари, я вже говорив, підбирають, працюють, тобто все працює, це головне. Металева вулична клітка для самців. Зазвичай тут по два самці сидить. От. Так само зараз пусто, чисто. Все чекає на весну, все чекає на літо. Роділки наші. Ну, все поскладено, все поки що чекає літо. А так поки що всі тут. Всім добре. Ну, отут сіно я закидаю, якщо є. Якщо нема, то нічого. Літом тут все було взагалі в сіні. Ну, дивіться, ялинку, я знаю, люди дають, я колись теж давав, цим дав вперше. Вони ще її не їли, але я знаю, що це вітаміни і все таке. І до ранку, я думаю, вони з'їдять. Кому цікаво, питайте в коментарях. Скажу вам, чи з'їли, чи не з'їли. Тут у нас прям такі вольєрчики. Можна багато кроликів тримати. Я тут літом і практикую, так само тримаю великими партіями кроликів. Хтось готується до родів, хтось росте, підростає. Але, слава Богу, всі тішать, не здихають, це головне. Ну, бо в кролівництві яка сам більша проблема? Щоб не здихали. Чому більшість людей каже, о ні, крілики то ні. Ну, тому що здихають крілики. Люди хочуть зробити з добрими, давати їм кожен день різні лігуміни. Не потрібно цього. Він має мати приблизно однаковий раціон, тоді буде все добре. Побільше сухого, зерно, вода. Ну, кажу, ялинку я даю зимою, літом даю чорнобривці.
Щось даю, щось годую. Бочка з зерном. От. Все для зручності. Одна бочка з зерном, друга, ялинка, корм водолегів, мішок такий чудовий, мішок корму, кролики. Ну, запаху, звісно, не передам. Но воно бомбезний. Ну і все. І всі чудові, всі щасливі. Мають водичку, п'ють. От, до речі, грязно. Саме більше, що я не люблю в кролівництві, оце викидати гній народ. Але тут зручно. Тут є дверки, там цей, тут рівчик. Це зараз я туди зіпхаю на низ, це на низ викину. Ну, це 20 хвилин роботи. Поки сауна розпалиться, нагріється, тут буде все готово. Тому хотів вам показати, як я даю ялинку своїм кроликам. Їдять, все добре, не переживаю, бо знаю, що вже давав. Попередні кролики мої зимою завжди дуже добре їли ялинку. Це буде родити, ще раз показую. От. Та й ці будуть їсти. Мають воду, мають корм. Дивіться, які класні панончики. Вони як борсучки. Фу-фу-фу. Поїдають собі їду і гарно ростуть. Так. Такий круглий кролик, панончик. Дуже мені подобаються ці кролики. Дуже швидко вони. Ну, реально плотно ростуть до 4,5 місяців. Просто чудово. А далі продаєш або забиваєш. Нема смислу його там довше тримати, тому що він потім тільки почне жиріти. І все. Ну, строкач він росте довго, він буде довгий великий кролик. Оцей панон круглий молодший, здається, від цього. Він вже його догнав, як на мене. Ну такі. Так що, друзі, кроликів показав. Ялинку ми їм даємо їсти, як бачите, водичку п'ють. Тепленьку. Зимою раджу давати тепленьку водичку, щоб ну, вони ж не мають чим зігрітися, крім тепленької водички, скажімо так. Тому треба їх трохи, як то кажуть, побалувати, щось їм дати, смачно поїсти, щоб добре було сухо в клітках, тепло. І будуть тоді паруватися. Бачите, самку я відділив, але я її поставив посередині. Тут є четверо малих і тут, тобто вони все одно плюс-мінус біля мами. Коли я в спаровку кролів, якщо тепло, кидаю тут кролицю, тут кроля. Вони побудуть, знюхаються, кидаю в велику клітку, паруються дуже добре. От. Тому, хто каже, що кролики не хочуть паруватись, ну, раджу ще так спробувати. Будуть паруватись по-любому. По-любому. Тому, друзі, Всім, кому цікаво, дякую, що дивитесь. Щось вам зніму, щось вам покажу. Кролики в нас є. Ростуть, живуть. Слава Богу, розмножуються. Як бачите, всюди є. Тому всім до скорих зустрічей. Всім бажаю гарних кроликів. Маєте ялинку, пробуйте давати ялинку. Зелень, вона по-любому для них дуже добра. Тому, друзі, слава Україні, героям слава, вперед до перемоги. Хлопцям, які воюють, хочуть кроликів, я казав, дарую. Нема питань. Бо я розумію, що така штука, що такий буде бонус. Добре, друзі, всім пока, всім гарних кроликів.